Так, а де це ви?
Канада?
Канада. Слухайте, ви...
Ні, не так.
Ви чу...
Канадщина.
Канадщина. Ви чули це, що, як сказати, посол, чи оце з цими фемінітивами послиця Маркарова, та, котра в США була, що вона відмовилась повертатися до України. Тобто вже інша посол, але Маркарова не вертається.
Я за США мало, мало слухаю новин, бо там з тим придурком я взагалі не хочу нічого слухати.
Придурок, це ви маєте на увазі Сорос?
Ні, Трамп.
А, Трамп. Та ні, начебто не, не зовсім придурок.
Ну, це моє, моє, як би та, як так сказати, це моє враження від цієї людини. Ну, нормальна людина в адекватному розумі таке робити не буде. А він робить. Ну, то як можна його інакше назвати, як не придурок?
Ну, скажіть мені пару, пару його дій, котрі ви вважаєте неадекватністю, я вам назву пару його кроків, які вважаю адекватністю.
Я не кажу, що він все робить неадекватно. Але є деякі речі, які він робить, ну, ну це просто стріляти собі в ногу. Люди, люди, які самі собі стріляють в ногу, я не можу цю людину назвати розумною.
Дивіться, дуже велике діло він зробив.
Ну, абсолютно.
Він вивів, вивів свою рідну країну з Всесвітньої організації охорони здоров'я. Це обов'язкова річ. З, з цієї ВООЗ мають...
Це може бути, це і прикольно, я не кажу нічого.
Ну, так, з цієї ВООЗ мають всі повиходити. Перше. Друге, він оце ю ес ей ай ді скасував. Вони це разом з цим, з Маском скасували, так? Тобто це та структура, котра за гроші американців вела підривну діяльність скрізь по різних державах світу. Тобто, як для України це великий плюс. Ось, так. А що вам не подобається в його кроках?
Те, що він руки простягає до свого сусіда, так як робить хтось. То, що йому подобається Путін, бо він добрий хлопець. То, що йому притаманно до всіх е, агресорів ручкатися з ними. Нормальна людина в адекваті цього робити не буде, так як і робили до нього президенти. Вони теж були місцями хороші, місцями погані, але ну, це і відкрито показує, що він просто, ну, йому срати на все.
Угу.
А це йому срати, бо він тільки миттєвість в історії країни, а країна буде це розхлібати потім ще довго.